Друзі, всім доброго дня, всім вітаємо наших підписників і гостів нашого каналу. Значить, сьогодні у нас передринковий буде огляд. І буду зараз шукати авто, які тільки появились на ринку, перший ринок. Вже 5 вечора, я починаю сам, Саня, можливо, під'їде, казав, під'їде, то трошки ще він буде в ефірі пізніше. Почнемо з цього гольфіка ексклюзивного 1.6 MPI на United комплектації. Зараз детально покажу, реально дуже класна машинка. Моторчик працює гарно, от я навіть якщо переїжджав, ну, якби хотів гольфа, купляв би цього, чесно. Це без всякого, ну, бо я просто бачу в машині потенціал. Я за неї все зараз розкажу. Також всім дякуємо за останнє відео, багато дуже коментарів і багато дуже було лайків. Ми просили минулого відео 500 лайків і є вже 500 з копійками. Значить, розіграємо безплатно разовий огляд. Тільки, може, напишіть, кому реально треба. Ми там казали по коментарях, коментарів дуже багато є. Креативність кожного своя, <laughs> скажу так, але ну, напевне, напишіть тако людей 10, і ми там якийсь розіграш зробимо чи більше, кому реально треба той разовий огляд і реально на якусь автівку з наших оглядів з авторинку. Ще завтра, можливо, щось під час авторинку покажу. Всім гарного перегляду. Також сьогодні хтось писав, я не знаю, чи це жарт в стилі приколу, чи це правда. Покажіть, що таке паркетник, не розумію. <laughs> Ну от паркетник. Паркетник — це, скажімо так, хтось каже джип, паркетник або кросовер. От будь-який кросовер, навіть кашкай в стилі кросоверу, це називається паркетник. Чого паркетник? Бо це невеличкий джипик, скажімо так, це, бо вже там більші машини, там, наприклад, Соренто, Kia чи ще інші які рамники і повноприводні, то вони вважаються вже реально позашляховики. А звичайні, от як Кашкай, там, наприклад, Тігуан, Каджар і так далі, і тому подібно, це рахується, так кажуть, кросовер або паркетник. Ну і далі буду в відео, можливо, ще коментарі позгадую, буду вам відповідати. Всім гарного перегляду, робіть чайочок і дякую за вашу адекватність і активність на сторінці. Дуже приємно. Всім привіт, всім жму руку, гарного перегляду. Комплектація United. Так, друзі, <clears throat> я коли бачу гарну машину, я кайфую. Значить, я нічого не перевіряв, я розказую те, що мені розказав власник. Тут є цінник, власника номер, і ви будете з ним спілкуватися. Якщо ви захочете разовий огляд, ви мені замовите, не захочете замовити комусь іншому. Чи приїдете самі подивитися. Значить, авто заявлений пробіг 260 тисяч, 264, якщо бути точним. Заявлений, що він є оригінальний, звичайно, треба перевіряти, я вам він код надам. На хороші повні комплектації я рахую для цього гольфа 5-го United. Це хороша комплектація. Крім, звісно, якщо буде якась преміум комплектація, там R-Line, щось таке подібне, то там будуть чуть більш, можливо, ще передні парктроники, тут тільки задні є парктроники. На легкосплавних дисках вона в рідній фарбі заявлено, що пробіг оригінальний, але треба все перевіряти.
Також вона на легкосплавних оригінальних дисках. Дуже красиво працює мотор, я вам покажу, я не знаю, чи динамік там передасть, але він м'яко і гарно працює. Тобто це не страшний пробіг тоді, коли машина обслуговується. Напевне, вона гарно обслуговувалася. Значить, United, як пишеться United? Отак пишеться United. Далі, люк має два положення, це провітрювання, ще він ховається туди в дах і повністю відкритий люк робиться. Значить, тако, дивіться, він код, друзі, вам даю. Значить, вона 9 рік модельний, 8 розмитнена, 1,6 MPI, 264 пробігу, в рідній фарбі, повна комплектація, 3 ключі. Значить, дивіться, оце два ключі повноцінних і Webasto, ключ є Webasto. Значить, і ще є один ключ. І 6700 вартість. В сервісі показує 200, в 23-му році 233. І там ще є якісь підтверджуючі документи, але зараз ми не маємо часу стільки багато тратити на це. Тому, значить, повний електропакет. Електродзеркала, підігрів дзеркал, також автосвітло, автодощ, круїз, мультикермо. Дивимося стан керма. Реально, ну, якби тут було на 180 зробили пробіг, ви розумієте, про що я говорю, то ви б не запідозрили нічого, крім якщо покаже перевірка. Також ремінь тут нормальний, тут трошки є потертість, бо це в більшості від ремня, але сидіння в відмінному стані. Значить, тако, клімат-контроль, така магнітола, підлокотничок, все, потолочок в ідеальному стані. Люк, все працює. Не будемо зараз класти, тратити часу. Далі, гума Michelin, гума хороша, літня, коврички тканині по кругу, стан сидінь. Тобто, ну, хто хоче такого гольфа, то в такій комплектації в гарному збереженому стані більш детально треба перевіряти. Звісно, що не буває машин без косячків. Може, десь і є якісь косячки, але вона мені дуже подобається. Просто, ну, гарна машина, тим більш колір непростий, такий трошки в голубізну, задні партронички є. Все тут в нормі. Але колір класний, ну, пасує він цьому авто. Значить, тут має бути, ну, немає повністю набора. Це вже з власником. Тут є все, багажничок і полочка, все в ладному стані. Ну, от така машинка, такий вам, друзі, значить, варіантик. Рік хороший, восьмий на обліку. Значить, ну, машина дуже класна, більш детально треба дивитися. Але вона мені подобається, бо важко знайти гольфа в такому стані, скажу так, як є.
Ми ще заведемо його, дивіться, ще є один повністю новий ключ, навіть з якимось чехольчиком, він реально як новий. І тут два і на Вебасто один. Значить, дивіться, чек, всі значення, все є, заводимо. Завели, завелася гарно, все погасло, тільки ручник, що не пристебнутий ремень сталося. Все працює, сказав власник, все, кожна кнопочка. І подивимося підкапотний простір. Значить, підкапотний простір. Візуально, сказав би, що все ладно. Мотор реально працює гарно. Так, що тут ми бачимо? 233 те, що в сервісі у 23-му році. Ну, не знаю, чи вона далі обслуговувалася, але вона працює дуже гарно. Можливо, двигун помитий, але все тут ладненько. Все толково. Так, ну, спробуємо. Ну, в загальному чуть-чуть цей, але не так, що вже аж. Газів немає. Коли чуть газуєш і кришку втягує до 1500, так мені моторист пояснював, це є все нормально. Не в всіх машинах просто втягує зразу кришку. Тобто це все-таки 264 пробігу. На капоті сколів практично немає. Ну от, друзі, хто шукає гольфа, то я думаю, що це достойний варіант. Навіть якщо в ньому будуть якісь, можливо, дрібні косячки, бо це беушна машина 2008 року. Гарний варіант, я думаю, що дуже класний. І буду зараз далі щось шукати. Буду дзвонити до Сані, щоб він, може, Саня під'їде. Бачили Тауран Крос? Бензиновий 1,4 TSI, але з коробкою, уважно, DQ250, шестиступенева мокра, 1000%. На хорошій комплектації, дуже хорошій.
Автопаркування. Та ви що?
Автодош, автосвітло, круїз, шкіряне мультикермо.
Люк.
Сань, коментуй, дивись, які сидіння гарні.
Ліпісточки, ти бачиш? То точно 103 кВт, Сергій? Може, то 125?
Так. Ні. І 169 оригінального пробігу, заявляє нам продавець. І ціна цього автомобіля 8200, плюс ще буде адекватний торг.
Ну, зараз глянемо по сервісах, пауза. Тюф. 24 рік, 7 місяць. 166 тисяч кілометрів було.
Який рік?
24 рік.
Чудесно.
20, який тут рік? Той самий рік. Той самий тюф.
Так. Цей був в сьомому місяці 165. Цей, виходить, у восьмому місяці. Попередній був, напевно, в цьому, бо тут він пише 26.08, 166. Дивіться, яка гума. Як нова. Ззаді трошки хуже. Але теж ще нічого. Ні, ну гарна машина, гарна. Правда, він п'ятимісний, ну це, я б не сказав, бо ж це мінус. Це як для кого, чесно скажу. Хто шукає 5 місць, це плюс. Хто шукає 7 місць, ну, шукайте. Не може бути все і зразу. Фаркоп присутній. Пенка, купочки на колеса, щоб гайки <laughs> ніхто не бачив, чи що, не знаю. Секретка є. Гак. Ну, коротше, все, що треба, воно є. Ось так. Там ще якийсь знак є. Ще якась там штука, полка теж є. Ну, дуже класна машина, я вам скажу. Один підкрас, здається, це ляда. Все. Ось так. Модельний 9 рік. На обліку буде 8-й. Нас так розмитнюють. Автопаркування, лінзи. Ну, круто.
Друзі, дивіться, Швейцарії, який Кашкай плюс 2. В такому бордовому спілому вишні, спіла вишня колір, гарні легкосплавні оригінальні диски і класна комплектація. Панорамний дах, шкіряний салончик, і зараз все покажемо. Значить, 2.0 дизель на автоматичній коробці переключення передач. Тут є вся інформація, два ключі і також тут є номер власника. Ви це все собі подивитеся, безключовий доступ. Музика Bose. Це теж нове поступлення, десь недавно він появився. Можливо, не перший базар, але 193 тисячі заявленого оригінального пробігу. Підігрівчики є. Так візуально виглядає машина гарно. Шкіряний салон.
Значить, що тут ззаді у нас є? Безключовий доступ на задню кришку багажника, також де як на передні двері. Ну, такий автомобільчик. Кого цікавить, багато людей шукають такі плюс 2, тим більше автомат, 2 літра дизель. Якщо тут дійсно такий пробіг, авто варте уваги. Більш детальну інформацію вам треба перезвонити до власника і запитатися, і уточнити. Мені дуже подобається, як я нічого не роблю, а Саня <laughs> щотки в Мегані. Німці це реально дебіли, вибачте за вираз. Привіт!
Тут щітка погана, Сергій!
Привіт! Скажи щось підписникам.
А?
Скажи щось підписникам.
До побачення.
Ну, він не дуже хоче в камеру попадати. Я сьогодні сижу собі, наприклад, а він миє машину, бо я працював до тієї пори вже 6:30 вечора, майже 7. І ми ще далі будемо працювати. Я, звісно, жартую, але... І скільки то Меган, дивіться, оригінальний руль, кондиціонер працює. Що тут не працює? Скільки тут пробігу в тому? Як тут дивитися той пробіг в тому Мегані? Тут все в оригіналі. Як я не люблю ти херно за ті спідометри. 165 пробігу. Де його взяти з таким пробігом? І з другої сторони зараз покажу його косяки. Які німці неадеквати. Якийсь вандалізм. Коротше, салон ми похімчистили, вроді би в більш-менш нормальному стані. По кузову.
Хто працює, хто знімає. Ну що ти включив? Ну.
Я що, тут там датчик дощу, алло, хлопче.
Сергій, Сергій.
Ти що не знаєш, машина заведена.
Вчив одні двойки, я не знаю.
Чуєш, тут щось фарбовано в
Дві деталі з тієї сторони, здається.
тому граті. Дивіться.
Це хороша машина, це Рено. Це ж не Volkswagen.
Каже, що це навіть не Volkswagen. Ковпака одного нема, зараз поїдемо купляти. Дві деталі вроді би фарбованих. Він в такому синьому акрилі. Коротше, дивіться. Він нормальний, реально, пробіг нормальний, але є недоділки. Зимова гума майже нова, бачите? Цю арку треба витягнути. Тут є одна м'ятина. Ну і купити там дзеркало в машину, отаке. Якщо вас зацікавить, то ми його можемо віддати за 4500, 7 рік, 1,6 Меган. Ціна просто, це акція. Реально. Хочете сьогодні, завтра така ціна, дзвоніть. <laughs> Що це?
Що це?
Саша каже, що я дарма німців вандалізмом обізвав.
Коротше, Сергій, бутилочку поставив.
Вандалами. Коротше, є тут, просто треба його приклеїти, друзі, бо ідіоти, не знаю, десь хтось головою відбив, десь перегрівся на сонці той німець.
Коротше, отаке.
Так, назад
Дивіться, хто хоче до 5 машину, реально, це така акція, поки ми її не доробили. 4500, я не жартую.
Показуй, який пробіг.
165 пробігу оригінального. І тут видно по рульові навіть, він ідеальний. Коротше, тако, ніхто не жартує. Сьомий рік, 1,6 Меган, Реган. Улюблений ваш цей, ви дуже всі любите. Ці Мегани. 4500. Сьогодні-завтра така ціна. Післязавтра він буде в роботі. Як казав Саша, пока. Чи що?
До побачення.
Скажи щось. Ой, друзі.
Ну що, я вже є.
Ти вже й був раніше, я тебе знімав на мойці, ти не бачив, я його склею, друзі.
Ой-ой-ой.
Почнемо з Audi. Хтось мене питає, що цікавий дизель на Audi. Q5, 2014 рік, дизель, максимальна комплектація 18500.
Може, це дизель максимальна ціна? Тут пише просто максимальна.
А Бог його знає. Легкосплавні диски. Колір гарний, салон шкіряний, панорамний дах є. Ну, до речі, я думаю, що вона вартує своїх грошей, якщо тут адекватний пробіг і кузов вона адекватна. Напевне, так.
На рахунок ціни це жарт, звісно.
На рахунок того, що це може бути тільки в Україні таке, ні?
Да.
Ти ж
Показати? Показую.
Стоїть два біотуалета, на дроти двері закриті.
Якщо ви хочете
Це площадка авторинку.
в туалет,
Люди добрі, чия це площадка? У вас все добре з головою.
ідіть під машини. Ще одна дорожча. І далі підемо в бюджет народний BMW 380 він купив. Коротше, він погано тут видно його. Пробіг оригінал, свіжо пригнаний з Європи, кузов F31, відмінний стан авто. Розхід в таких машинок непоганий, я вам скажу. Ми на такі їздили, і ще їздимо, там є знайомих. Розхід по городу буває 6 літрів, якщо на таких дисках, якщо 19 там, чи 18, то буде трошки більше. Ну що, йдемо в Логани. Народні автомобілі, народні ціни. Хто їх не любить? Всі їх люблять. Всі колись перекупи мали Логана. А якщо він не мав Логана, значить він не перекуп. Дев'ятий рік, 5901,6 МПІ, бензин. Так. Кондиціонер є. Кермо як нове. Прекрасний стан.
Сергій.
Чуєш, але цей бабусик гарний.
Сергій, знімаю бюджет для людей, щоб не ображали, що нема знову бюджету, показую бюджет.
Да.
Логани — це the best.
Але зараз чогось ніхто не питається за ними.
Їх купували раніше луганські хлопці.
Дивіться, який пижик гарний. 2008, 2018 року на автоматі, сама максимальна комплектація.
Сергій, тягне тебе на хороше життя, да? На максимальну комплектацію.
Причому тут? Ну, то ж різні авто люди шукають, кожного є свої можливості.
Не тільки Volkswagen, да?
Да. 56 пробігу, нічого собі, 12 900.
Цінник тримаю трошки довше, щоб не ображалися. Там теж писали, що тримайте цінник гарно.
Вже на номерах, до речі, машинка.
Він код. Сергій, як машина?
До речі, гарне авто, дуже гарний салон.
Є хоч клімат, контроль, ні?
<laughs> Думаю, що є. Задні парктроники.
Це що, кросовер чи це,
Ну, вона зроблена під кросовер.
коротше, міні-кросовер?
2008 Peugeot. Ну, тобто повищений кліренс, я думаю, для жінки це хороший варіант, може, і для невеличкої сім'ї, бо вона не дуже велика. Ми вже ж знімали цю Астру, ні?
Ми її знімали на хужих ковпаках. Бач, люди побачили наш огляд і поставили ковпаки краще. Помниш, які там були ковпаки?
Ну, а це точно вона? Яка тут вартість? 5700, 1,6, 9 рік, 242 заявлено пробіг.
5700, да. Ну, щось похоже на неї.
Ну да. Але зніми цього бусика, дивися, він дубль кабіна, це кому треба 5 місць, але є взаді багато місця, хтось займається там якимось.
Та там підписник був, хотів собі, щоб 10 сумок влізло.
Да, оце для нього, але ж в нього бюджет не такий, він хоче за 10 тисяч і машину гарну, гарного року. Так не буває в житті.
Як казала одна підписниця Сергія, каже, хочу за 5 тисяч купити машину, яка вартує 10.
І так багато людей, знаєте, ну це шутки шутками, але тут, коротше, транспортер на коробці, до речі, мокрий DQ500, так заявляє продавець, 2.0, 110 кВт, дуже хороший дизель 2-літровий на хорошому автоматі, я б сказав би. І пробіг 259 заявлений, легковий пасажир 5 місць. Ну, але який він легковий пасажир, він має бути грузопасажир, по ідеї. Без підкрасів по кузову, відмінний технічний стан, комплектація Comfort Line. Ціна 2, 12, чуєш? Ціна 28 500 ОЄ.
Ну, 12, да. Що ти, ує? Уїхав <laughs> від ціни.
<laughs> Да,
Він думав, що 12.
<laughs> да.
От ви скажіть, теж хоче за 28 купити за 12. Ну,
Але ж то є реалії ринку. Не ми ці ціни придумали.
Сценік помитий.
Помитий, да?
Вже плюс до ціни.
4606 рік всього-навсього.
Сергій, сьогодні народний огляд буде, чи буде. Ти там щось знімав? Для людей чи для багатих людей?
Ні, я зняв гольфіка на початку і Кашкай плюс 2.
Все народне.
Да.
Народний автомобіль.
Слухай, Саш, дивися, шкіряний салон в Астрі на 2005 рік, кому не можливий рік. Шкіряне кермо, 260, той 200, да, 62 пробігу. 5700 хоче власник, задні партронічки, чорний, гарний на титанах.
Ну гарно, да?
Коротше, 5500 віддає, каже, дешевше ніяк. Задня ця кришка багажника, шторка, точніше є. Сіточка перекриває багажне відділення, відділює. Коротше, реально гарна машина. Саня, ти щось там коментуй. Я поняв.
Без коментарів.
Дивися, дивися, весь наборчик є, це євронаборчик.
Стан.
Можна і запаску сюди покласти, ну так йде в Європі.
У нас її нема. Бо ми вже порозкладали так, що у нас вже ні запасу вдома, нічого нема.
Ми вже повідавали всі комплекти, які були запасні на запаски. Шторочка працює.
Ну гарна машина.
Ні, класна Астра, дивись, яка шторка в якому стані.
А ну закрий, я покажу її.
Що тут ще? Задні партронички. Гарна машина реально. Дивіться, і Opel Astra 2006 року 1,8, 92 кВт бензин, вона буде потужненько їхати динамічно. Гарна машина, 230 заявленого пробігу і газ бензин 1,8. 4800. Ціна шара. Реальна халява. Навіть для перекупа це хороша ціна. Готова машина, сів, поїхав, продав, заробив. Ну, я жартую, але для себе це реально дуже хороша ціна і нормальний автомобіль, адекватний.
Ну, хто не хоче чорну на шкірі, є дешевше, ну простіше.
Да. Хай вона там без дисків на оригінальних ковпаках, хороша літня гума, шторка також є, гарна машина, немає ключа від цієї машини. Ну, тканинний салон, але мультикермо. Взагалі адекватна, нормальна машина. За такі гроші до 5. Якщо вас цікавить, телефонуйте. Перевіримо вам.
Ну, Сергій примостився в гарну червону бордову.
Коротше, тут заявлений пробіг 226, пригнав мужчина, каже, що син не порахував, яка ціна. Клімат, підігріви. Що то за таке означає, Сань?
Дев'ятий рік, да? Вебасто.
Вебасто є, нічого собі.
А наша на бензинову машину Вебасто, я не знаю.
1,4 TSI, 90 кВт саха, панорамний дах. Навіть бачу, оця все файно, з нею, напевне, працює. Ціни ще не знають. Вона 2009 рік, модельний і календарний, розмитнена 2009 роком, якщо дивився декларацію. Гарна машинка.
Безцінний автомобіль.
Що?
Бачу, таке зерно гарне. Безцінний автомобіль.
І гарна машина, така спіла вишня, металік. З вигляду толкова тачка. А що за цю ще теж немає інформації, да?
І ця спіла вишня Dacia Logan. Так, кондиціонери, стеклопіднімачі є, 9 рік, 1,4 бензин. І хочуть за неї 5500 без торгу. Задня шторочка є, 1,4 MPI. Ну, адекватна ціна, машина гарна. Який тут пробіг, не знаєте? Не пам'ятаю, і ключа нема.
Ось такий ще у нас є черевичок цих самих хлопців. 12 рік, 1,6 бензин. 8900 на старті вона. Кондиціонер. Два склопідіймачі. Непогана пропозиція. 238 пробігу.
Дивіться, який Туран гарний, вже на номерах. Легкосплавні диски, оптика гарна. Значить, він на автоматичній коробці 2.0 дизель 2017 року, 16450 ціна, заявлений пробіг 224. Візуально авто виглядає гарно. Комплектація теж досить непогана. Можливо, когось цікавить такий автомобіль. Те, що він на обліку їздив в Україні, то не означає, що він поганий, я так скажу. Можливо, він наоборот обслужений толковий автомобіль.
Сергій, ніч темна, відео ще не закинуте. Що це таке? 23-20. Ой.
Да, не знаю, сьогодні пізно. Дивіться, там дехто не розуміє, що ми жартуємо. Вам ж неприємно, коли ми з кислими будемо рожами. Може, нам часом хочеться плакати, але ми сміємося і позитив несемо. Ми ж мужики, да.
Якщо ви не розумієте, що ми жартуємо, Сергій, якщо не розумієте, то зрозумійте.
Да. Чи там хтось пише, давайте в понеділок гайда на шасть, такі провокативні коментарі. Перше, ми не їздимо відпочивати, ми розуміємо, яка ситуація в країні. Ми реально не відпочиваємо.
Ми працюємо.
Да, звісно, слава Богу, тим, хто робить іншу роботу, ми таку робимо роботу. І на рахунок, що там хтось писав, що він за нас платить.
Да, на чому я закінчив? Значить, там <clears throat> дехто дуже переживав, щось розказує таке безтолкове, що він за нас платить пенсійний фонд.
На коментарі.
Ну, ми не знаємо, ким він працює, що, ну, в нас офіційно є підприємці, ми платимо всі податки, і пенсійний фонд, і вже давно, і постійно платимо, постійно. Так що, ну, це для тих просто воно заїдає. Нам то все одно, то й неадеквати, ті люди, які заздрять. Чи хтось там пише, що в нього там
Ходи.
сусід автобізнесмен, що вони на три букви купляють машини приблизно по 20-40 тисяч, кому біда, кому це машини, хати. До чого це? Ми нікому не заздримо, не шукаємо чужі гроші. Не считаємо.
Дивись, який гольф на закінчення.
Просто треба працювати, щось робити, щоб щось було, а не тільки ходити на роботу і соплі жувати.
Ну все, прощаємося. Отакий гольф.
А що?
1.4 TSI. На закінчення, Сергій.
7200.
7200, ціна непогана.
Дев'ятий рік. Да. Дивіться, який розход.
Тебе вже зараз слабо чути. Все.
Ще румстера можна було б зняти.
Румстер вже на завтра будемо, бо так пізно. Все.
Пока всім жмем руку. Будьте крепкі, здорові, на позитиві.
Жмем руку всім.
Тримайтеся, мужики.